Присвятивши своє життя допомозі іншим, ви стали надійним тилом держави. Я пам'ятаю, як у перші найважчі дні повномасштабної війни ви готували та роздавали їжу харків'янам у метро. Пам'ятаю, як під обстрілами евакуювали жінок та дітей, як розвозили ліки та продукти харчування, як розбирали завали зруйнованих будівель та з якою швидкістю відпрацьовували звернення наших захисників, знаходячи необхідне спорядження. Тоді це врятувало український Харків. Сьогодні ви продовжуєте невтомно тримати цей фронт і боротися за мирне майбутнє наших дітей. І я безмежно вдячний усім харків'янам, які долучаються до волонтерської справи та роблять свій внесок у перемогу України над ворогом. Дякую за вашу чуйність, сміливість, небайдужість та готовність завжди прийти на допомогу. Ви неймовірні люди, які роблять цей світ кращим. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, сил та наснаги для подальшої плідної праці на благо Харкова та всієї України.